Софія Жукова, начальниця управління Центру з надання адміністративних послуг, прозвітувала про роботу закладу і кількість наданих послуг за попередній тиждень.
Центр надання адміністративних послуг працює у звичному режимі. На минулому тижні було прийнято витягів та довідок про зареєстрованих осіб сто тридцять п'ять, реєстрації місця проживання та зняття з реєстрації місця проживання було шістдесят вісім, вклейок фото по досягненню двадцяти п'яти — сорока п'яти років було прийнято шістдесят п'ять. Також було прийнято витягів про реєстрацію місця проживання двісті шістдесят вісім. Також ми приймаємо військових без черги.
Кількість переселенців продовжує збільшуватись. Скільки зареєструвались на минулому тижні, повідомила начальниця управління праці і соціального захисту населення Антоніна Наймитенко.
Працівниками управління проведено держ-, нарахування державної допомоги вересня місяця, перше нарахування для шести тисяч чотириста шістдесяти семи отримувачів на тринадцять мільйонів вісімсот двадцять дев'ять тисяч гривень. Також продовжуємо роботу в Центрі підтримки внутрішньо переміщених осіб, надаємо консультації тим, хто звертається. Е, На минулому тижні до нас додавалося ще п'ятдесят чотири внутрішньо переміщених особи, і таким чином на сьогоднішній день перебуває на обліку в управлінні п'ять тисяч чотириста дев'яносто п'ять внутрішньо переміщених осіб.
Окрім того, спеціалісти управління приділяють увагу людям з інвалідністю та військовим, що завершили службу.
Продовжується робота із, е, особами з інвалідністю щодо забезпечення їх технічними засобами реабілітації. Таких осіб було прийнято двадцять дві. А також продовжуємо роботу з військовослужбовцями та їх сім'ями, е, саме тими, які звільнилися, е, із військової служби.
Давайте домовимося таким чином. Всі офіцери, які звільняються з військової служби, ви в обов'язковому порядку при, ем, організовуєте зустріч особисто зі мною. Всі офіцери, які виходять із Збройних сил України, демобілізуються, будемо проводити зустрічі, будемо працевлаштовувати, знаходити їм, ну, роботу в нашому, в нашому господарстві громади. І якщо є бажаючі серед не тільки офіцерів, а і рядового складу, але талановиті і мають освіту, теж приводьте, будемо з ними спілкуватися і будемо їх долучати до нашої роботи.
Микола Чернов, директор Шосткинської міськрайонної філії Сумського обласного центру зайнятості, озвучив статистичні дані по кількості працевлаштованих і задіяних у громадських роботах.
Протягом тижня минулого роботодавцями до центру зайнятості було надано тридцять вісім вакансій. Працевлаштовані на вільні робочі місця дев'ять безробітних мешканців нашої громади. На минулому тижні до суспільно-корисних робіт залучено тридцять шість безробітних. Вони працюватимуть в населених пунктах нашої громади і в місті Шостці, в тому числі по заготівлі дров для опалювального сезону.
На цьому тижні спільно з управлінням житлово-комунального господарства та комунальним підприємством «Шостка» працювати над організацією громадських робіт для безробітних в місті Шостка.
Особлива увага військовим, які демобілізувалися. І якщо треба моє особисте втручання, будь ласка, приходьте, приводьте людей, будемо спілкуватися, будемо допомагати.
Микола Нога відзначив старост двох старостинських округів – Ковтунівського і Собичівського, де люди організувались і пофарбували зупинки.
Красиво покрасили зупинки. Саме, самостійно, без впливу, без, без допомоги ззовні, скажімо так. Зовсім інший вигляд. Молодці. Так, остальним старостам старайтесь, незважаючи на війну, незважаючи на ці всі складні умови, в які ми живемо, але маленьку долю якусь роботу зробили, щось покрасили, воно видно вже всім. Ми повинні розуміти, що перемога за нами, якщо будемо всі працювати день і ніч.